Друзі, в мене зараз температура тридцять вісім, будемо мене колоти, бо не падає. От, і вже починається кашель. <coughs> Отак. Я трохи сіла, бо мені дуже носа заклало, в мене насморк. От, мама мені промила носа водою зі сіллю і запшикали грипостат рину. Лікуюсь як можу, а ви не хворійте. Зараз вам хочу розказати, як я себе почуваю, і одну новину. Почуваю я вже себе трошки краще, у мене сильний нежить, промиваємо носа водою зі сіллю. От, ну соплі капець як виходять. Температури не маю наразі, це добре, приймаю вже антибіотики. В таблетках перше почала, але шлунок мене почав боліти і перейшли ми на уколи. От, приймаю антибіотики і все буде добре. Друга новина, я не знаю, коли це відео вийде, але розкажу вам, десятого лютого, в п'ятницю у нас був приліт, і це було жахливо. Зараз вам розкажу, як це було. Я сиділа тут, тут сиділа і слідкувала за новинами. От, я завжди, як повітряна тривога, я завжди слідкую за новинами, виключаю YouTube, все, що я там дивилася, а слідкую за новинами. Ну, така я переживаю за все і маю все знати. Слідкувала за новинами і десь близько одинадцятої пролунав такий перше негучний вибух. От. І мама пішла дивитись до вікна, чи все добре. От. І десь за пару секунд сильний потужний вибух був. Я дуже злякалася. Мене зразу мама в коридор взяла, завезла і так накрила собою. Ой, це був такий страх. Б'янка наша, до речі, за півгодини до цього, десь близько пів одинадцятої, прийшла і дивиться на нас і м'явкає. Ми на це уваги не звернули перше, а потім, ну, вона м'явкає, м'явкає, дивиться на нас і пішла собі лягла. А потім ми після прильоту не могли довго її знайти, вона сховалася аж за диваном. От, і що ще розказати? У мене руки тремтіли сильно після цього. Зараз я вже це так пригадати не можу. Це був просто якийсь шок, сон.
Ну, зараз в нас немає гарячої води, немає опалення, але добре, що є світло, то хоча б можемо камін включити. Я в грубій кофті сиджу, але ми не зламні, і все буде Україна.
Друзі, не дивлячись на те, що я ще хворію, ми вирішили з мамою трошки відволіктися і приготувати святкову вечерю.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, no strings tying you to me.
Так як сьогодні свято, День Святого Валентина, будемо робити салат прошуто і запікати рибку.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden.
А зараз я мамі допомагаю робити салат. Ми розклали мікс салату, помідори чері, і зараз я кладу сир камамбер.
I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Процес триває. З м'яса прошуто ми робимо ось такі майже квіточки і прикрашаємо салат.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Тепер ми ще зверху поклали карамелізовану грушу і зараз будемо поливати соусом.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
А зараз ми будемо запікати рибу. Я нарізаний лимон викладаю у скляну форму.
No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Ой, який запах лимону. Ах, кисло.
Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Виклали ми вже рибку, і вона йде запікатись. Я в шоці! Щойно отримала такі гарні валентинки від своєї хресної. Тітя Надя, дуже дякую, я вас також дуже люблю. Дякую, що не забуваєте мене. Ви найкраща хресна.